Здоровенькі були, щастя, здоров'я. Е, оглядаючись е, горіховий питомник, сьогодні захотів звернути, похвалитися, так будемо сказати, одним червонолисним сортом, який до мене зайшов три роки назад. Я так е, прискіпсько на нього звернув увагу, бо не бачив його особливо опису і ніде його відео особливо не звернув. Називається «Червоний рубін». От. І коли його почали плодоносити, так мені сказали, я не знаю до тому, бо тому що той фермер чи питомниковод, який мені, який ми пересікнулися і мені його запропонував, от, то він його мені так назвав. От. Третій рік. Але я такого плодоношення не бачу. Що гілку не візьмеш, яку гілку не візьмеш, от, вона обліплена. Обліплена. Яку гілку не візьмеш, вона обліплена. Обично штуки три-чотири штуки. Ну, дехто до п'ять. Рідко, щоб дві було. От. Більшість крайні, то ну, три, чотири, п'ять, шість, п'ять, шість, п'ять, шість, три штуки. От, закладені. Плоди видовжені, дуже гарні на тому. Кожура тонка, ну, сказати, що дуже крупний, ні, такий середній розмір. Ну, але врожайність колосальна. Яку гілку не візьмеш, на ній от маленьку гілку взяти, і на ній ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. По три, по п'ять штук. Гілки двадцять по три, по п'ять штук. Ось такий сорт на там. Болячок тому стійкий. Порівняно з другою, практично я не бачив в нього пошкодження, щоб він болів на е, загальний хорох. Тут бризкала загальна схема була, два рази я бризкував, от, але ми бачимо його потенційна врожайність. От. Ну і він е, непоганий запильник. Запильник дещо раніший. Тобто для цих сортів, що в мене тут є, тут Тонда Шифоні, от, і е, каталонський, то він трошечки е, раніше них цвіте. От, можливо, сюди був би і кращий запильник. Але сорт е, ді, е, гідний, гідний гарної уваги. Дякую, щастя, здоров'я.